Опа, поки я там ходив, уже прицепчик у нас приїхав отакий до нашого традиційного ящику. Так що, друзі, ми з України, слава Україні! З вами я, Сергій Шелудько, і мій сільський блог. Так як я й говорив, ще повинен приїхати до мене один підписник із Переяслава. Санька, він вже приїхав, вже закотив прицепчика. Ваги наші готові. Чисто по традиції зважимо. Ну, я знаю, що деякі люди просто цікавляться, їм цікаво, яка вага наших поросят. Вони потім відштовхуються від того, які ціни у них в регіоні, яка вага. Так що, друзі, зараз чекаємо, де Санька під'їжджає. З Санькою ми знайомі вже та більше, мабуть, 2 років. Теж один із перших підписників. Тримає він уже бройлера, так як і я тримаю. Їздимо до Наталі, беремо, купив він гранулятора. Тільки не такого, як у нас техномашевського, а якогось другого. Ну, я думаю, зараз ми задамо йому це питання, скаже, як воно, що воно. Я не знаю, це буде не реклама, це теж буде направлення. Так що, друзі, якось так. Так що Саня вже на під'їзді, йому не треба було казати координати. Він знає, куди їхати. У мене не один день, мені допомагає. То банки мені привозить, то щось по путі привозить з Переяслава. Так що ми зараз проконтролюємо, щоб не заїхав у прицеп, сонечко світе. Ну, він сам все нормально. А, він із дружиною, да? Слава Україні!
Героям слава!
О, це його донечка, да?
Да.
Нарешті будуть у них поросята. Це ти, виходить, починаючий свиновод.
Починаючі перві.
Перві. Доброго здоров'я. Цілим сімейством до Шелудька по поросят. Шелудька трохи там збили з пантелику з утра. Ну, бувають не тільки гарні новини, бувають і погані. І перед цим, як ти приїхав, прийшлося трошечки тобі почекати. Дзвонив до мене мій братанчик із передової, Славунька, тобі ще раз привіт. Ми тебе чекаємо, ми тебе любимо. Ми за всіх хлопців молимося, що ви даєте нам можливість займатися і працювати далі. Хоч на душі нелегко в кожного у нас на теперішнє время. Ну, але ми двигаємося. І Саня в такий важкий час все-таки рішив. Він то хочу, то не хочу. Ти як моя жінка. Чуєш, мене Леся Петрівна, коли я з нею зустрічався, вона мені то люблю, то не люблю. І так ми 5,5 років з нею зустрічалися. Отак і Саня, то можу, то не можу, то не хочу. Я кажу, надо, ми щось придумаємо. Він каже, я зараз не можу, потім, можливо, зможу. Так що, Санька, цепляй, не стісняйся, ти не на лінійці у школі, а то став по стойці смірно. Ну, трошечки позитиву. Анатолій, а ти що там граблів нахапав, пішов до баби Наді десь там в підкріплення, да? Що? Давай.
Поки ізвість гаситься, треба зробити кусок роботи.
Ага. Ти ще скажеш, що ти працюєш, ким ти працюєш?
Що ж я буду стояти і протирати угли?
<laughs> Да?
Я пішов.
А ти блогером не хочеш побути?
Я?
Да, диви, так береш і знімаєш.
Он диви, Надюха Сергійова.
Надюха Сергійова!
Бо мене, диви, лучше я буду щебень тягати, чим я буду стояти.
Доця! Обожди, який щебень ти? Ти що, щебень будеш?
Я взагалі тобі кажу, лучше я щебень буду.
Ні, так вони ще скажуть, що Шелудько тебе щебень заставив тягати.
Я не привик до такої роботи, щоб ходити з палкою. Я нагнувся, ще не доробив.
Ти станцію зробив? Воду зробив? Та скільки ж ти будеш живий? Я вже тобі станцію дав.
Проблема. Воду підняло до станції, далі не витягує. Треба автоматика, електроніка оця, що вакуум. Треба її поставити.
Ого, ого, Анатолій, я тебе поняв, ну, будуть нюанси,
На втору руку.
Саме лучше клітка, да?
зніми відео, то ми тобі поможемо станцію зробити. Каже, станція не качає. Я вже йому станцію дав. Так що Санька зробив ящика традиційно, це тобі треба було сюди кілограм по 150 поросят грузити.
Ні, ну я ж не знаю, які.
А я поняв, ти на всякий случай, може цей раз двойка, а потім може з десяточок, да?
На всякий. Да.
Так що будемо пробувати. Саня, казав я хлопцям, що в тебе є гранулятор уже ж теж, да? А як і що і чий? І як працює?
Ой. Ніколай Сіняєв.
Так.
Ну, працює хорошо. Ну, притертий, ну, перша тона, ну, як обично, поки научишся, поки знатимеш, ну, важність яка, яке зерно, поки пристроїшся.
О.
Ну, тоді робить хорошо.
Да? Ну вже працює добре.
Ну, да. Ну, 100 кг час я маю.
В тебе 150-й.
На 150. Да.
150-й. Мотор 4 кВт стоїть?
Да. Там через кондьори.
Через кондьори.
Ну, тільки що напруга слаба.
Ну зараз взагалі з цим ділом важко.
Коли слабша напруга, тоді важко йому. Як напруга хороша, то робить хорошо.
Да. Ми ще стараємося, бачиш, теж менше молоть, наче трошки воно і важче йому гранулірувати. Ну, в мене то не дуже, бо 7,5. Але економимо електроенергію. Зараз повиключали там електробатареї, підключали холодильники. По максимуму зараз скажу хлопцям, щоб менше, ну, стараюся не робити на замовлення, тому що такий період, що зараз треба це все діло робити. Або треба робити, я не знаю, вночі, мабуть.
Ну, вночі,
Треба дивитися, коли там вони пишуть в ДТЕКу, коли можна робити.
ну, до 7 утра. З 11 ночі до 7 утра ще можна.
В час пік. Надюшка, на, держи телефончик. Да? Да, каже, я на уроках знімаю відос. Чуєш, підеш, у нас залишилася одна кружка, одна єдинственна. Так що я ж не можу свої підписчики кружку не віддати Шелудьківці. А ми вже розробимо тоді вже нову якусь методику. Є в нас тут у Березані, оказується, у моєї куми. Брат займається такими речами, там футболки, кружки, ну всякі такі цікаві речі. Я ж тут, наче було вже, мабуть, штук Та вже, мабуть, заказували мене на штук 60 чи та навіть більше.
60.
Немає однієї корови. У тебе ж нема, правильно?
Немає.
Бачиш. Так що, Надюшка, заснімемо відео, мішечок комбікорма я тобі дам, потім розберемося те, що ти в мене просив.
Немає. Да.
І потім цього. Ще такий нюанс. Кривеньку качечку, щоб не думали, що я там Саню кидаю. Ми з ним говорили, я до нього подзвонив і кажу, є така ситуація, то ту свинку, іменно не то, що там, в мене от є ті, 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 кому вже вони наче по списку.
Ні, балакали все.
Захромала. Дзвоню, кажу, Саня, така і така штука. Кажу, хоч я тобі 500 гривень скидаю, якщо не доведи Господь пропаде, я потім возмістю тобі ущерб. Ну так вийшло, якщо ти вчора відео дивився, вона літає як пуля.
Отлично.
Сергій Сергійович їй зробив невеличкі процедури і все. Але все одно наш договір остається при нас. Якщо ми даємо слово, ми повинні так робити, правильно?
Да.
Не так, що за ногу вкинув, ти привіз додому, а вона крива, а потім ти мені дзвониш, я кажу, то ти неправильно його, Сашка, за ногу взяв. Так що треба бути такими, які ми є, і я так завжди говорив, і шукаємо собі подобне. Правильно?
Папа, давай в сарай йди.
Так. Що, і ти в сарай? Все, пішов я тоді по Валерчика.
Да.
Ні, ні, яке ви.
Ой.
Шелудьківська дворова.
О.
Кажуть, яка в тебе порода? Шелудьківська дворова. Санька, твої перші. Ну, ти всі традиції наші знаєш.
Да.
Так.
Хм.
Кривенька качечка. Так, що ми маємо? Ну, ми маємо 15 кілограм, Саня, то отталкуйся. Звісно, хочеться здорових, ну ходи, бачиш.
Ну.
Все нормально, можеш випустити, хай побігає, далеко не відбіжить.
Рости.
Це Валерчик. Це Валерчик, ну той трошки більше. Так, що маємо, то маємо. Це вона трошки більше. Ну, якраз ти стартуєш із цього положення.
Якраз.
Так що забирай свого Валерчика. По рецептурам Саня вже все знає. Є конкретний пацан. Я кажу, хотілося б вже таку кілограм 200, да?
<laughs> Ні.
Але ну нічого, все нормально. Довго ти, звісно, так сказати, созрівав, да, але созрів.
Собирався.
Поїдуть вони в саме місто Переяслав, правильно?
Да.
Це ж я колись вам сало привозив, да? Все, я поняв. Ні, ну я й поняв, що я поняв, але думаю, спитаю на всякий случай, десь на п'ятачку там ми зустрічались. Ми летіли десь по макуху там, туди-сюди. Надюш! Побігла вже десь. Так що, Санька, під'їжджай до зернового.
Хорошо.
Багато тобі не дам. Остався там клумак, кум вчора був, щось не зробив. Ну, я вже замішав, зараз буду гранулювати, щоб хватило ж валерчикам, і треба ж буде завтра. Завтра вже заберуть на Чернухи і дасть Бог завтра відвезу я вже на ту Райківщину. Тому що пообіцяв, а тепер я не, то времени немає, то те. Тепер треба все одно загрузити, поїхати до людини в гості і відвезти порося.
Ну да.
Так що, Санька, під'їжджай.
Спасибо.
Хай ростуть. А, так же ж я ж, їдь, їдь, їдь. По ціновій політиці кривеньке поросятко буде стоїти 2000 гривень, а більшеньке нормальне 2,5 тисячі гривень. Так ми з Санєю договорились, у нас такий був договір. Я кажу, я скидаю, значить, така буде ціна. Анатолій, ти тільки мотаєшся з граблями, типу создаєш вид, що ти щось зробиш. А тоді кажуть, оце цигана використовує. Що?
Треба ж це, треба создати вид, що я.
Да. Каже, дай мені щось ето, бо мені треба купити автоматику. Але вже не каже, не позич, а вже каже, дай мені заробити. Так і не дамо друг другу мерти. Так. Санька, клумачок, муртур на базі.
Нічого, нічого.
Як обично. Тормозок. Зараз Надюха десь там же кружку должна, що я їй свисну, хай винесе кружку мені. Надюшка в нас зараз хазяйнує замість мамки. Доць! Піду сам мотнуся. Опа, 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 опа. Все, Надюху щось не можу знайти.
Дав дитини уроки. Дякую.
Це в тебе, виходить, заключительна з цієї партії. От, і буде в тебе така кружка. Будеш тепер шелудьком пить кофе зранку. От цяцька, да? А з тої сторони Шелудько, ну бач, в картузі. Це моя сестричка ютубовська їх замовляла, вона їх розробляла. Так що якось так. Так що, друзі, зараз я вже Саньку відпускаю, йому ще там треба трошечки, як я й говорив. Якщо є поблизу однодумці, можна приїхати, взяти з мішечка на 100 кг і зробити для несучки, правильно?
Да.
Вот. І мішечок десяточка зайшов? Зайшов. Тому що Саня бере теж десятками. О, тому що мені там писали, що там 10-кілограмовий мішок це ніщо, ну в основному вже 25, а десятка заходить.
25.
10 для бройлера взяв, 10 шикардос, да?
Десятка на 400 кілограм. Отлично.
Так, все, друзі, я на цьому буду завершувати відео. Кому сподобалося, поставте лайк. Може, які є запитання, пишіть, постараємося дати відповідь. Всім бажаємо нам скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. Ну, а в Саньки, щоб росли поросята і щоб вони множилися, додавалися, і все буде добре. Щоб у вашій сім'ї теж було свято і був таранчук. Тому що таранчук чи свіжина — це святе. Так що всім, друзі, миру, здоров'я і добра, всім пока-пока.